Найбільше чекає дружина, дружина, доця.
Чекає кохана дружина, дві донечки, тато, мама, близькі, рідні, які всі хвилюються, переживають.
Мене вдома чекають дві донечки, внучка і троє внуків. Я їх усіх дуже люблю.
Хочу передать привет любимой жене, невесткам, которые у меня есть, маме.
Хочу привітати усіх жінок України зі святом восьмого березня. Сили їм, наснаги, терпіння і саме головне, щоб вони всі діждалися своїх рідних і близьких з війни.
Хай Бог допомагає пережити те, що я тут. Вона кожен день за мене молиться, це я сто процентів знаю. Нехай Бог дає сили, здоров'я і любові. Ну, любов ми з татом дома.
Так, поздравляю вас з восьмим березня. Бажаю вам щастя, здоров'я. Здоров'я, я думаю, це головне. А де буде здоров'я, там будуть і гроші, і все остальне. Я думаю, все є. Ну, головне здоров'я і понімання друг друга, щоб любили завжди, понімали і головне, щоб дождались мене. Більш мене слов нет. Закончилось.
Мама, привіт! Вся моя родина жінок, та не тільки жінок, чоловіків, друзів, подруг. Подруг, жінок, вітаю з восьмим березня. Знаєте, ми вас захищаємо. Ми повернемося з перемогою. Цілую.
Бажаю всього-всього найкращого, нашої перемоги.
Любі жінки, вітаємо вас з святом восьмого березня. Бажаємо вам любові, щастя, терпіння, дочекатися своїх чоловіків, синів, батьків, вірити в них та сподіватися на, на нашу перемогу.
Щастя вам, здоров'я, мирного неба і дочекатися чоловіків, синів, ну, можливо, і батьків.
Вони під надійною охороною. Ми захистимо, відіб'ємося, відіб'ємо свої землі.
Чтоб, как говорится, сильно не переживали. Мы вас, как говорится, вы за нами, нам идти некуда. Мы только будем идти вперед. Самое главное в Донецк, потом Крым. Ну і привітання з восьмим березня.
Ми вас любимо, ми вас любимо. Ми ждемо зустрічі з вами.
Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!